Всім бажаю вдалого та продуктивного зимового дня. Сьогодні у нас дуже цікава історія. Наша клієнтка Наталя, вона є викладачем цього найвідомішого університету України Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні у нас відеовідгук по Kia Niro Hybrid Plug-in. Зіграли ми даний автомобіль двадцять сьомого липня. І зараз у нас на годинниках третє грудня, і вже автомобіль в експлуатації, на номерах, і вже радує нашу гарну клієнтку.
Да.
Наталя, хотів вас запитати, як взагалі співпраця, що сподобалося, що не сподобалося?
Задоволена буквально всім, від букви А до букви Я, тобто від початку до кінця. Е, Спочатку, звичайно, коли встало питання в родині про те, що маємо придбати, е, ну, у нас ціль була яка? Придбати економний автомобіль, тому що я е, по Києву працюю в Києві, це пробки, це все. Звернулися до вашої організації, знайшли її, до речі, не шляхом рекомендацій, а в інтернеті. От, е, звичайно, хвилювалися, хвилювалися, чи можна довіряти, але почитали відгуки, подивилися сайт, проштудірували і для себе вирішили, що будемо ризикувати. Почали із спеціалістами, безпосередньо Олег, е, запитувати, який кращий автомобіль. От нам потрібно ось це, це. Е, і тому от саме у спілкуванні ми знайшли отаку точку, як то кажуть, соприкосновення, де нам надали фахову допомогу, за що дуже вдячні. Порекоменда-, порекомендували автомобіль, тому що він на сьогоднішній день один є із найкращих, я знаю, я не знаю, в якому списку він третій стоїть по економії. Там, да.
Так.
Тому от це все завдячуючи безпосередньо от пану Олегу і безпосередньо організації, до якої ми звернулися.
До речі, якщо вам цікаво, скільки даний автомобіль став під ключ, дивіться це відео до кінця.
Хвилювання були, які хвилювання були? А чи буде автомобіль вчасно е, пригнаний, чи не затягнеться це на півроку, на рік, як десь там, я знаю, знайомих запитували, це от такі проблеми були. Хочу сказати, що у нас все відбулося вчасно, все злагоджено, команда нас постійно вела, постійно інформувала, давала всю інформацію, яка безпосередньо стосувалася автомобіля. Тому ми не були, як то кажуть, і не чекали, а коли нам там зателефонують, бо нам щось не телефонують. Ми постійно були проінформовані. І, звичайно, оця проінформованість, фахова проінформованість, вона нас заспокоювала. І ми, я не скажу, що ми хвилювалися, ми не хвилювалися. Ми просто знали, що ми в руках гарних фахівців, професіоналів, які доведуть справу до кінця, і вони довели вчасно, за три місяці ми маємо ось таке авто, яке я дуже задоволена, я вже три дні їжджу. Я просто рекомендую, по-перше, таких спеціалістів, як знаходяться в цій організації, вони вас Е, Повністю проінформують, проведуть, е, допоможуть, нададуть пев- е, всі, абсолютно всі консультації, всі хвилюючі питання, які у вас є, вони на всі питання відповідають, і це відповідає дійсності.
Дякую, дякую.
Ну, мені здається, що це головне. Е, Тому я дуже задоволена.
Дякую, дякую вам, Наталія, за довіру.
Да.
Дійсно, крутий автомобіль. Ми обирали спочатку звичайний гібрид, але трапився варіант саме гібрид плагін. Ми поміркували з Наталією, що дійсно шістдесят кілометрів на електриці, і ну, це є клас. Це є клас, економний.
Так, так.
І плюс, саме головне, там також до цього будуть вставки, комплектація. Тобто, я думаю, ви вже слухали музику в даному автомобілі, як вам, до речі?
І музика шикарно, і ми вже плейкарт підключили, і в- Bluetooth. Я вам хочу сказати, все пікає. Якщо справа хтось наближається до мене, і, і цей метраж не такий, як треба, в мене вже все пікає. Кажу, я в космічному об'єкті. <laughs> Тому ре- рекомендую.
<laughs> Супер. Супер. Ще раз вам дякую. Ну і, звісно, якщо ви бажаєте крутий, економний, надійний автомобіль зі Штатів, звертайтеся до нас, компанія бі ен сі Auto Logistics, нам довіряють. Ну і, звісно, від нашої всієї команди бі ен сі хотів би вам віддячити за те, що обираєте нас, довіряєте. Також Олексію великий привіт. І оце вам невеличкий подарунок для вас.
Ой, дуже дякую. Дуже дякую.
Ще раз вам.
Дуже приємно. Це ще куча позитивних емоцій і бонусів для цієї компанії. Обирайте, ви не пожалкуєте. Дякую вам.
Ну і, звісно, найприємніше в нашій роботі — це відгуки, щирі відгуки від наших клієнтів, які дійсно кайфують від автомобіля, від цієї роботи, пішли з нами, довірилися саме нашій компанії і обрали цей шикарний автомобіль. Знаєте, дійсно емоції переповнюють, тому що ну, не кожен день є відгуки, не кожен день е, видаються автомобілі. Це дійсно клопітка робота. Якщо хтось думає, що це, знаєте, поклацав на аукціоні дві ставочки, забрав машину, все, вона приїхала, а далі нехай як буде. Ні, це клопітка робота і не однієї людини. Тобто це ціла команда професіоналів, які ремонтувала цей автомобіль, доставляла його, підбирала. Ну і, звісно, щоб людина була задоволена і радувала своїх студентів. І ще пару слів про Наталію. Ви бачили її українську? <laughs> Ну, тут е, немає слів, є чому повчитися в людини. Вона навчає дуже багато дійсно крутих спеціалістів, е, які будуть в майбутньому е, піднімати нашу країну е, з колін. Е, звісно, дуже приємно мати справу саме з такими людьми, е, так як все також виконується вчасно, е, навіть по з приводу саме оплат там, чи домовленості, чи коли я розповідаю про технічний стан автомобіля, коли я кажу, давайте подивимося гібрид плагін, це буде економніше, тому що людині добратися з Гостомеля Сюди і назад це якраз в сумі десь шістдесят кілометрів. І виходить так, що вона шістдесят цих кілометрів буде повністю проїжджати на електриці. І декілька цікавих фактів про автомобіль. Я думаю, також всім буде цікаво, скільки він став під ключ. Тут буде флажка на аукціоні його пошкодження. Е, сім вісімсот двадцять п'ять ми його забрали в кінці е, літа. Під ключ даний автомобіль став двадцять одну тисячу доларів. Тобто це ремонт, сертифікація, постановка на облік, пенсійний фонд, наші послуги, страхування, ремонт, хімчистка, детейлінг, ну повністю все, щоб людина отримала даний автомобіль і поїхала. Дані автомобілі в середньому у нас будуть коштувати двадцять чотири двадцять п'ять тисяч, тобто економія майже чотири тисячі доларів. І, звісно, стан автомобіля вражає. вражає. Якщо ви не знаєте, чи дивитися тут, чи замовити автомобіль зі Штатів, в першу чергу проконсультуйтеся з професіоналами, дізнайтеся, які є плюси, які є мінуси. Звісно, ця сфера нелегка, але при правильному підході буде ось такий результат, який ми бачили на початку відео. Це щирий відгук нашого клієнта. Тому не зволікайте, компанія B N C Auto Logistics нам довіряють.